Від перону проводиться посадка на нічний експрес Лесь Курбас номер п'ятнадцять шістнадцять сполученням Харків-Ясіня. Нумерація вагонів починається з південної сторони вокзалу. Відправлення поїзда о сьомій.
Хочеться насправді подякувати місту Суми. Скільки до кордону? сорок кілометрів? сорок кілометрів. Уявіть собі, друзі. Сьогодні наша протиповітряна оборона збила одну з найбільших кількість шахедів по Україні. Да? Там, по-моєму, сто тридцять вісім збитих шахедів. Уявіть собі, що в Івано-Франківську, не знаю, чи була сьогодні тривога вночі, але по Україні таких тривог, особливо східні, особливо північні регіони, південні регіони, насправді вони переживають щодня. Ну,
Не видно, не видно.